Ось я пров'язала резиночку і пров'язала трохи самого переда в висоту. Ось таким чином. Тепер я буду починати робити виріз літерою В. Як я це роблю? У мене сам виріз буде також оброблений <clears throat> резинкою, такою, щоб не пришивати. Тобто, так, як я це робила на, ось я вам покажу, проймах. Ось вони, павутинкою такою. І тут в мене на цю пройму я виділила по 5 петель з кожного боку. Так само, такою резинкою буде оброблена ось так. Посередині буде вона йти літерою В, буде оброблена пройма. Тобто, щоб нічого не пришивати, щоб все зв'язати одразу. Для цього я поділю пополам мій виріб, але перед тим, як я поділю пополам, я хочу зробити так, щоб ця резинка виглядала красиво. А для цього треба, щоб вона починалася не одразу, як буде починатися сам виріз, а трошки раніше, щоб потім плавно перейти вже в резинки в різні боки. Тому по центру я зв'яжу цією резинкою, павутинкою, декілька рядочків догори, і це буде центральних 10 петель. Діляться пополам на кожну сторону, і їх буде по 5 петель резинки. У мене загалом 100 петель на спицях. Якщо виділити 10 петель, то в мене залишається 90. 90 поділити пополам, тобто, щоб дов'язати до цього моменту і почати до середини вив'язувати цю резинку, це 45 петель. Отже, я починаю їх пров'язувати. У вас можуть бути інші підрахунки. Я просто показала так, як я це буду робити. У вас може бути інша кількість петель, у вас може бути інша висота. Я хочу, щоб виріз був досить глибокий, прямо дуже досить глибокий, тому я так роблю. І пров'язую до центру, до початку резинки свої пораховані 45 петель. Я пров'язала і тепер буду вив'язувати резинку. Я почала її вив'язувати на виворітній стороні, тому для створення цієї резинки-павутинки я буду в'язати зараз по виворітних петлях лицьовими. У мене це 10 петель.
Я пров'яжу 10 петель і потім до кінця вже так, як в мене лежать петлі, по виворітному. В'язала до кінця ряду, повертаюсь на наступний ряд. Тут те саме, тобто лицьові до середини і всередині пров'язую 10 рядочків резинки. Якщо в попередньому ряду в мене ці петлі були виворітні, ось вони вже трошки їх видно, тепер я їх пров'яжу лицьовими, ну так як взагалі і все полотно. Цієї резиночки я пров'яжу десь, я собі так бачу, запланувала сантиметри 2 догори перед тим, як розділити роботу на дві частини для утворення вирізу. Ось я пров'язала пару рядочків такої резинки по центру. Тепер ви бачите, розумієте, що я мала на увазі. Єдине, що я вирішила робити тут не павутинку, як на резинці проймах, а просто чергування виворітні, лицьові, виворітні, лицьові. Далі я поділю в'язання на дві частини і буду вже в'язати павутинкою. Ну, я просто так мені захотілося, щоб тут було так. Як я буду ділити? Ну, звісно, пополам 5 петель в одну сторону, 5 петель в іншу сторону. Починаємо. 1, 2, 2, 3, 4 і п'ята. Має бути ось ця п'ята. Але для того, щоб у мене оцей виріз, який піде тако кліном, щоб ось в цьому місці він не був дуже розтягнутий, тому що резинку я не буду вшивати або якось дов'язувати, щоб закрити це місце. Мені треба його зробити більш тугішим. Як я це роблю? Я ось ці дві петлі переставляю місцями. Просто беру і міняю їх місцями, ось так, в будь-якому порядку. Немає значення, яка буде зверху. Отак. І вони тут, цей кут, він тоді буде тугіший. 5. Є. Цей пров'яжеться теж окремо, ця петля. І тепер можна починати скорочення. Скорочувати я буду через ряд, але є певні нюанси. Скорочувати праву сторону, ось цю, я її буду скорочувати по виворітній стороні. Робити скорочення. Коли я буду скорочувати ліву сторону, я буду її скорочувати по лицьовій стороні. Мені так простіше. Чому так, зараз покажу, але тепер починаю скорочення.
Тут все як завжди. Резинку ми не чіпаємо, оцю павутинку. Ми тут нічого не скорочуємо, ми її в'яжемо як завжди. Зняли першу петлю і далі в'яжу павутинку. Лицьова виворітна, лицьова виворітна. Ось я пров'язала ці перші 5 петель. Далі я маю скоротити ось цю одну петлю, тобто, щоб воно почало виходити в клін, і під останню п'яту петлю резинки, так як вона в мене дивиться, я скорочую, пров'язую разом петлю основної частини, одненьку. Все. І далі в'яжу по малюнку. Туди і повертаюсь назад. Повертаючись назад, в'яжу павутинку. Нагадаю, що павутинка – це над лицьовою петлею виворітна, над виворітною лицьова. І так міняєте. Я повертаюсь до резинки правої частини. Нічого тут не скорочую, просто пров'язую основне полотно так, як лежать в мене петлі лицьові. А ось ці 5 петель резинки, ось вони, 1, 2, 3, 4, 5, я в'яжу павутинкою. Тут у мене буде лицьова, вірніше навпаки, вибачте, виворітна, 2, 3, 4. І п'ята остання петля завжди виворітна, ну, закінчення ряду. Є, пров'язала. Ліву сторону ми в'яжемо аналогічно, просто у дзеркальному порядку. Я буду її в'язати паралельно. Тобто, що я роблю зараз? Я беру ще один маленький клубочок і приєдную нитку і починаю в'язати. Є. Ви можете спочатку зв'язати одну сторону, потім зв'язати іншу, як вам зручно. Мені простіше одразу паралельно, бо я маю два клубочки, тобто можу під'єднати ще одну нитку, щоб не рахувати рядочки, не вимірювати висоту, скільки тут, скільки тут, щоб не заплутатись. Мені здається, так простіше, але я не наполягаю, це ваше рішення. Можете спочатку зв'язати праву сторону, потім ліву. Я покажу, як я буду скорочувати зараз петлі на лівій стороні. Пам'ятаємо дзеркально. Приєдную нитку, ніколи я не роблю вузликів.
Зараз я ось цю петлю пров'яжу, початкову петлю ряду, потім я її завжди буду знімати. Для чого я пров'яжу? Щоб закріпити нитку, яку додаю. Є. Пров'яжу виворітною, тому що наступна в мене буде лицьова павутинка, пам'ятаємо. Ось я закріпила, пров'язала нитку, втягла в петлю, тепер я закріплюю. Беру один кінець ниточки, отако їх з'єдную і пров'язую далі разом. Воно не буде видно ніколи. 1, 2, 3, 4. І ось під п'яту, ось цю останню петлю павутинки резинки ми маємо сховати петлю основного полотна для того, щоб знову у нас почав утворюватись кут. Ось таким чином сховали. Все. І далі в'яжемо по малюнку. Хочу наголосити на важливих моментах. Ось, ви розширюєте, починаєте розширювати. У вас кількість петель зменшується. До якогось моменту вона має лишитись такою ж кількістю, як по лінії плеча на спинці. Але з урахуванням того, що ви з цього боку трошки піднімете скоро ваше полотно і сховаєте, заберете на пройму кількість петель, яку ви для себе визначили. Тобто кількість петель має бути така сама, як по лінії плеча на спинці, але без урахування ось цих 5 петель резинки. Я ще трошки далі покажу, тому додивіться відео до кінця. Продовжуємо в'язати наш перед жилеточки. Ось такий же маємо результат. На що звертаю увагу, після того, як ми розділили і почали вив'язувати лінію горла літерою В, скорочувати петлі, ми їх маємо скоротити саме до тієї кількості петель, яка нам необхідна. У вас це буде ваша, тому рахуйте свої петлі з урахуванням того, що нам треба буде ще зробити лінію пройми. Лінію пройми я забрала у себе 5 петель. У вас це може бути інша кількість петель, тому, будь ласка, орієнтуйтесь на вашу спинку, на ту кількість петель по лінії плеча, яку ми залишили на спинці.
Я нарочно не називаю цю кількість, щоб вас не збивати. Можливо, у вас якісь інші виміри і розміри. Коли я закінчила скорочувати, тобто вив'язувати цей виріз, я далі просто продовжую в'язати, не скорочуючи, так само резинкою догори. На що важливо звертати увагу, коли в'яжете, це на саме висоту бокових ваших.
Будь ласка, будьте уважні, слідкуйте за висотою ваших бокових швів, щоб не пропустити момент, коли треба починати вив'язувати резинку по лінії пройми. Також не пропустіть момент, що до лінії пройми треба вив'язати декілька рядочків резинкою.
Що ще важливо звернути увагу, я вже доходжу до кінця, і коли ви будете доходити до кінця, то у вас має на лінії плеча залишитися кількість петель, яка відповідає цій самій кількості петель на спинці, але без урахування ось цих петель резинки. Тобто ось лінія плеча, кількість петель у мене, яка відповідає ось так кількості петель лінії плеча спинки. Ну, це той момент, який треба записати або порахувати. Чому так? Тому що ми цю лінію плеча будемо зшивати, хто як, кому як зручно. А далі ми пам'ятаємо, що спинку ми залишили петлі вільними, не пов'язаними. Ми будемо продовжувати красиво обв'язувати лінію горловини спинки ось цією резиночкою. Тобто будемо цей кантик тягнути вже по лінії спинки, вв'язуючи його у саму спинку. Як я це буду робити, я обов'язково покажу. Так, ми майже дов'язали до кінця. Що зараз маємо? Я не стала показувати, як я зшивала плечі, тому що дуже тоненька ниточка і було б дуже погано видно. Єдине, що можу сказати, що я зшивала їх голкою, шов петля в петлю. На моєму каналі є такий шов. Я зроблю в кінці відео вам посилання на такий шов. Там трошки інші нитки і можна зрозуміти, як це робити. Тому що, ну, дійсно тоненькі нитки і не хотіла плутати. Пошивала я бокові шви, ось так, це з виворітної сторони. І так само я зшила просто голочкою вже і самі боки. Це потім сховається все. Тобто майже готова наша Жилетка ви можете зшивати як вам завгодно, ви можете просто закрити петлі і просто так само зшити голочку, як це ви робите завжди, або як вам буде зручно, намагаючись зробити так, щоб цей шов був дуже такий гарний і приємний на вигляд. Тобто на ваш розсуд, і потім їх просто зшити. Головне, що залишилось вам показати, це як обв'язати, як продовжити, по суті, ось цю обв'язку клінишка нашого на передній частині на частину спинки. Ось та, що в мене була зібрана і зараз є ще зібрана на спицях. З одного боку я зняла оцю обв'язку на булавочку, ці 5 петель. Тут у мене і буде остаточний потім шов, коли я отак от прив'яжу і прийду до цієї булавочки. А як в'язати далі цю обв'язку, я вам зараз покажу. Ось у мене друга частина обв'язки одягнена на спиці, і на спиці петлі горловини спини. Я їх всіх перевожу на одну спицю ліву. Ось основна ниточка, якою буду в'язати, і починаю пров'язувати. Далі, як за малюнком в мене виходить ось ця обв'язка і ця резиночка, приєднуючи поступово по одній петлі зі спинки до цієї обв'язки. Тут все класично, візерунок путанка, павутинка, 3, 4. І п'яту петлю, якщо вона в мене зараз виходить виворітна, я пров'язую разом з наступною петлею спинки. Паралельно, дивіться, в мене лишилася ниточка зі спинки. Паралельно я буду і ховати ці ниточки, просто пров'язуючи їх разом. Є. І повертаю назад. Так, ось це буде, мабуть, єдина складність, тому що виріб вже весь готовий, і він наче підвісає на руках, на спицях, наче трошки складно. Але за рахунок того, що нитка легенька і сам виріб легенький, то воно не важко. Далі все класично. Знімаємо і в'яжемо по малюнку. До речі, це у вас може бути звичайна резинка, як вам зручно. Є. І продовжуємо рухатись далі по спинці, пров'язуючи і викладаючи ось цю резиночку на спинку.
Остання петля резинки і ще з одною петлею спинки. Головне, дивіться уважно, як у вас лежать петлі по лінії спини, щоб ви їх правильно направляли. У мене треба її зараз перекрутити, щоб вона прив'язалась красиво і не була перекрученою. Я так і роблю. Все. Знову назад. І так до кінця, до тієї частини, яка у мене одіта на булавочку вдягнена. Потім я їх просто зшию. Всі зайві ниточки ви потім поховаєте гачком або голочкою, це не страшно. Ось так же вимальовується резиночка по лінії спинки. Мені залишилось трошечки ще, і можна буде потім його або зшити, або прив'язати разом. Мені залишилось приєднати останню петлю по лінії горловини спини. Ось так. Я одразу підключаю сюди ниточку, яка залишилась, пров'язую разом. Все. І ось наші лінії з'єдналися ось таким чином. Я не буду їх зшивати, я вирішила, що я їх просто одягну на спицю, чергуючи цю сторону і цю сторону, і потім разом пров'яжу. Зараз я покажу, як я це буду робити. Я зняла одну частину петель, які були на булавці з булавки. Тепер обережно другу частину знімаю зі спиці і потім починаю почергово одягати петлі на спицю то з однієї, то з другої частини. Ось таким чином.
Так, і остання. Все. І далі я їх просто пров'яжу разом. По дві разом чином. Просто закрию.
Пров'язувати треба тільки по виворітній стороні, інакше буде видно шов.
Ось такий
Результат я отримала: тепленька, легенька, м'якенька. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.